Там Юрій Кубанцев апелює щодо порушення правил. Тим часом вже несеться атака від Політехніки. Аксьонов, немає удару. Ящук. Киямов. Пробиває Ілляс Киямов. Кирило Бугримов ситуацію контролює. Під 23-м вийшов Євгеній Черніков. 14-й номер — це Станіслав Опришко. Пробиває Ямковой. І під п'ятим Роман Лютий. Маруна. Маруна віддав пас. Хороший пас для Телмана Ібадова. Аксьонов повертає. Киямов, Киямов забиває Ілляс Киямов, 1-0. А Запорізька політехніка виходить вперед. Пішла вже атака від Felicita. Опришко, Опришко б'є. Йти ва-банк. Поки що є можливість рахунок зрівняти прямо зараз. Пробиває Юрій Кубанцев. Черніков, Черніков! Який же момент для Євгенія Чернікова зараз. Найважчий для команди момент. Б'є В'ячеслав Волков.